Вітаю, мої любі, вас на своєму каналі. Сьогодні моє перше відео, це мій перший відеозапис. Подивимося, що у нас з цього вийде. Перша річ – це такий ось браслет, досить широченький, але на тоненьку ручку. Стан дуже гарний. В інтернеті я такі знаходила срібні, золоті, але це, здається, просто звичайний метал. Я вже не знаю, який сплав, немає можливості перевірити. Але, як бачите, він не потемнівший, в дуже класному стані. От. Ну, трохи на мене малуватий, але дуже ефектний. Другий браслетик. Ось така чудова змійка. Теж знайшла я трошечки інформації про неї. Я тут її добавлю на екрані. Все чудово, але десь тут є, фактично не є, а не вистачає одного камінця. Але вона вся така блискуча, що, знаєте, я зараз навіть не знайду, де він. Якщо захочете більш фото з кожного з цих предметів, то можете зайти до мого інстаграму. Там все є. На жаль, немає тут якогось тавра. Місце під тавро є, але там нічого не пропечатано. Дивилася навіть в ювелірну лупу, не знайшла, але дуже ефектна штучка. І теж на ручці виглядає ефектно. Наразі вона заброньована. Подивимося, чи викуплять її до кінця зими. Якщо ні, то вона знову буде в продажі. Ціни всі є в інстаграмі. Наступна чудова річ, насправді чудова. Чим мені подобаються вінтажні прикраси, тим, що вони з часом не тьмяніють. Ви подивіться, яка якість. Емаль, кольорова, біла емаль. Так, як він у нас тут розстібається? Розстібається дуже легко. Дуже ефектний. Це на таку ручку вже більш солідну. Десь розмір ML. Але, як на мене, дуже ефектно. Без вад, без якихось сколів, без подряпин, ну і без тавра, на жаль. Але річ дуже цікава.
Ще одна чудова річ – це такий браслет-манжет. Він на гумці, тобто розмір його варіюється. От так. Виглядає чудово, ну, <laughs> трошки мені незручно, тому так виглядає, може, не дуже класно. Так, з матеріалів тут теж у нас такий золотистий метал і дуже приємний на дотик якісний пластик. Дуже ефектна річ.